Станом на зараз, якщо поділити цілі цієї операції, от те, що відбувається, із того, що є, я б оцінив приблизно так: 70 на 30. 30% це військова складова, 70% це політична складова. Давайте по військовій. Яка мета у наших Збройних сил такого наступу? По-перше, ми там обмежені в ресурсах. Давайте так. Там не наступає 100 тисяч наших військових, немає там 150 тисяч танків Абрамс. Це дуже лімітована операція. Росіяни кажуть про декілька десятків одиниць техніки. Швидше за все, і людей там може бути декілька сотень, можливо, там тисяча, дві, три, чотири, але там не десятки тисяч людей. Ми не можемо розтягнути їх там аж до Курська або, не знаю, там, до Улан-Уде. Повинні це розуміти. Яка мета? Можливо, знову спроба створити головний біль або якийсь інший біль в іншій місцевості, в іншому організмі Російської Федерації. Дивіться, ми тут в Курську, вам треба щось терміново робити, терміново забирайте своїх людей, або там, частково знімайте там, не знаю, з Покровська, там, що там залишилося від міста Курахова, і перекидайте їх в Курськ, іначе вам буде погано. Це так дуже примітивною мовою створити напругу ще раз в російському генштабі, щоб вони весь час приділяли увагу саме Курській операції, а не Покровській, ні, і тому, що залишилося від Курахова, не Великі Новосілці і так далі. Тобто, як на мене, це 30%. 70% це політична мета, знову привернути увагу, показати, що російська влада слабка, недолуга, не може захистити своїх громадян, створити внутрішнє якесь там певне напруження в РФ, створити певну кількість внутрішньо переміщених людей, які будуть зніматися з цих сел, селищ і рухатися в напрямку Курська і розказувати, що війна, вот же війна йде, а ви тут спите, щоб вони їхали, наприклад, там, до Москви, до родичів, в Барнаул, в Архангельськ і розказували, щоб створили якусь там соціальну напругу. І, можливо, якийсь розрахунок у нашого командування потім, під час там мирних перемовин, коли вони почнуться, погратися цією картою Курської області на цих мирних перемовинах. Але, забігаючи наперед, відверто скажу, я не уявляю собі, як технічно, практично це можна реалізувати.